Шановні гості, я рада вітати вас в Національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого. Сьогодні у нас визначна подія. Сьогодні ми презентуємо нову монографію видатного українського науковця, освітянина та політичного діяча Петра Таланчука. Монографія називається «Русь-Україна: через незламність і єдність в успішне майбутнє. Публіцистичні роздуми».
Пригадаємо, 1989 рік. Народний рух ледве ставав на ноги в Україні. Людина, яка запропонувала народному руху залу, конференц-залу для першого з'їзду, був Петр Михайлович. Це ми повинні пам'ятати завжди. Це він фактично, виходить, започаткував оцей демократичний рух у нас в Україні.
І уклінно дякую вам за те, що знайшли час і мобілізували свою наснагу поговорити трішки про мою книгу «Русь-Україна: через незламність і єдність в успішне майбутнє». Проблема України сьогодні не в тому, що вона розташована на периферії Заходу, а в тому, що вона центральна у світовій історії настільки, що це важко осягнути і визнати. Крім того, зовні Русь-Україну не помічають ще й тому, що хронікерів її, прибічників <clears throat> її історії постійно знищували. Я лише намагався вкласти відоме в логічну систему дій і визначити їхні взаємовпливи і можливі результати. Водночас українська конкретика ув'язується з тенденціями аналогічних світових процесів. І тому, якщо деякі тези, формулювання, думки і пропозиції автора здаватимуться комусь шокуючими, то, на мою думку, ви можете не приймати їх, але все-таки це буде поштовхом для пошуку уже вами істини самостійно або прийнятного рішення.
Я хотів би запитати вас, коли у вас, ну, була задумана ця книжка, що спонукало вас ось викласти всі ці роздуми в такі монографії, з'єднати це все?
Громадян України, весь час про це думаю, і я цим живу. От, тому через те в мене, я взагалі-то інженер і доктор технічних наук, але я робив там перелік, це далеко не повний, що я написав як публіцист, як небайдужий громадянин. Тому я цим живу і, звичайно ж, дивлюся і бачу, що проблеми ці не вирішуються.
Я все життя викладач Драгоманова, а вас я знала як міністра.
І я висловлюю думку викладачів, з великою повагою всі освітяни до вас ставляться, що ви не викинули якогось ректора з місця, а зробили свій вуз. Вуз, який вперше готує таких фахівців. І зараз, останні роки, близько познайомилась з тим напрямком, який пов'язаний з громадською діяльністю вашого вузу. Зараз трошки передивилась книжку. Я історик за першою освітою, кандидат наук, доцент, соцпед, психолог. Дуже близькі національно-патріотичні ваші думки до поглядів тих людей, які в козацтві, які патріоти. Як ви вважаєте, якими силами можна зробити все те, що ви прогнозуєте?
Без формування національно-державницького світогляду побудови омріяної України ніякої бути не може. Треба починати з моделі омріяної України, будівельного матеріалу навалом, починаючи з Андрія Шептицького, як там побудувати власну хату, і далі моделей дуже є багато, їх треба узагальнити, відібрати, щоб це було загальнонародна мрія. От, а потім розробити модель громадянина, здатного втілити цю модель держави в життя, а для цього треба повернутися до освіти. Це є вирішальний крок.
Історична назва частинки Києва, частинки Дарницького району, Красний хутір стала чомусь Червоний хутір. І це нікого не цікавить, не істориків, не києвознавців, не наших докторів історичних наук. На жаль, коли я йду в ліс і бачу, як написано «Червонохутірські озера», і ці таблички з'явились нещодавно, ну, я перепрошую, а хто їх встановлює? Чому вони червонохутірські стали? Хто зробив такий переклад?
Тут піднімається і от той, хто вам сказав, що ви повинні, пишіть правильно, от ви так розумієте, я так розумію, гуртуйте навколо себе дарничан, сусідів і пишіть запроси депутату в першу чергу. Це неподобство треба виправити.
Багатьма ідеями Петра Михайловича я знайомий, тому що я читав, він вже написав отаких публіцистичних книжок, ну, напевно, з десяток. І я більше половини читав. А зараз з 99-го року президент Університету України, маючи такий величезний досвід, І адміністративної, і педагогічної, наукової діяльності, то він бачить дуже чітко оті всі недоліки нашої влади.
Вітаю всіх! Дякую Петру Михайловичу за запрошення на цю презентацію нашого великого студентського колективу Університету Україна. Хочу висловити щиру подяку за його працю, тому що він став символом саме єднання нас як колективу, як університету і всієї України. Тому декілька слів про книжку. Сказати, що за там один день я встиг прочитати все, але хоча б трошки ознайомитися, наприклад, з термінологією Петра Михайловича, яка, наприклад, здивувала, як основні засади кацапизму. Це те, що він піднімає, можливо, для когось це буде смішно, але це про те, що ми маємо говорити. Він написав таку ґрунтовну базу для майбутніх поколінь студентів. Петро Михайлович, ви найкращі, ви наша опора.
Спасибі вам велике.